Яка була б ваша реакція, якби штучний інтелект поцупив вашу інтелектуальну власність?
You stole it! You stole my idea!
Знаєте, не відповідайте. Це неважливо, бо ШІ вже так робить, і зовсім скоро це навіть легалізують. Не вірите? Додивіться відос до кінця, і я спробую довести вам це. А зараз давайте трошки повернемось назад у часі. Пам'ятаєте, яким було авторське право в совку? Та фактично ніяким. Все, що робилось, робилось типу для народа, але по факту для радянської влади і партії.
Must crush capitalism.
Навіть після незалежності, коли прийняли закон про авторські права в дев'яносто третьому, ситуація, ну, не сильно то й змінилась. Звісно, всередині держави красти чиюсь інтелектуальну власність стало важче, але більшість з нас пам'ятає піратські ді ві ді-диски та приставки Денді. Тому все, що плагіатилось за кордону, було соціально допустимо і в цілому на більшість речей закривались очі. Та, звісно, якщо брати західний світ, то питання авторського права постало там набагато раніше, ніж у нас. Однією з таких, я б сказав, визначних подій, яка має пряму аналогію з сьогоднішнім днем, стало створення самограючого фортепіано.
Ми вийшли з бару, бо були п'яно-п'яно, там було темно і грало Каспіяно.
Це інструмент, який грає музику без людини. Всередині механізм, який зчитує такі собі таблички, звані як перфокарти. На табличках дірки різного розміру – це команди натисни цю клавішу в оцей момент. На той час це була та ще революція. Але насправді воно і зараз виглядає як мінімум незвично для недотичних людей, а тоді це просто був якийсь підрив мізків. Та все ж на ці перфокарти потрібно було записувати якісь ноти. А ноти хтось колись придумав, а значить теоретично йому мали б заплатити роялті за їх використання, правда ж? Ні, неправда. Уявіть собі, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. З'являється оця от штука, композитори та видавці нот, а також музиканти цілком логічно починають лютувати. Машина грає мою музику, а я нічого з цього не маю. Це ж плагіат, порушення авторського права. Фортепіано розробила компанія Apollo. Тож ображені люди обурились ще сильніше, взяли вила і почимчикували прямісінько в суд. Суть їх претензій вони висловили просто.
Ви використовуєте музику нашого авторства, але без нашого дозволу.
Звучить супер логічно, але мені здається, ви вже здогадуєтесь, яке рішення прийняв мудрий і далекоглядний суд.
Суд сказав.
Перфокарти не є копією твору, бо їх не можна прочитати оком, тобто не книга, не ноти, отже, не порушення.
Розумієте? Тобто машина щось грає, але через те, що людина не може підійти і побачити на перфокарті до ре мі, то все, це вже не авторське. Сказати, що це не змінило підхід до авторських прав, то не сказати нічого. Якщо механізми почали робити щось самостійно, то хто ж тоді автор? Майже з кожної бочки лунали заклики щодо того, що музика стала мертвою.
Oh, okay.
Що машини не можуть передати душу автора пісні. Ну і звісно, що це просто огидна крадіжка. Але от через більш ніж сотню років ми з вами тут. Тож скажіть мені, коли ви останній раз слухали виступ живого скрипача? От-от, і я про це. Та тепер, коли ми трохи розуміємо контекст і те, що тема авторських прав завжди була дуже гарячою, можна перейти до штучного інтелекту. У дві тисячі двадцять третьому році Бюро з авторського права С Ш А зрозуміло, що треба щось рішати. Вони постановили, що ШІ не може претендувати на авторські права. Але вони також сказали, що при наявності достатньої кількості людського фактора праця нейромережі все ж може отримати А П. Не для самого ШІ, звісно, бо він ніхто і звати його ніяк.
Бендере, ми на місці? Пора до роботи.
Слухаюсь, міс Ліла. Бендер слухняний раб, Бендер любити плантація.
Але для людини, яка писала промпти, А П можливі. Та от тільки є тут одна малесенька така проблемка. На сьогодні вам ніхто так точно і не скаже, а що конкретно означає достатня кількість людського фактора. Бо, погодьтесь, це доволі розмита і суб'єктивна штука. Якщо ти просто ввів промпт, типу «намалюй квітку в стилі Ван Гога», цього мало. Треба хоча б кілька разів замінити промпти, накласти фільтр в фотошопі і вибрати умовно один з двадцяти генерованих варіантів. Але і це не показник, чітких меж просто зараз не існує. Тут прям напрошується одна історія, яка сталася на початку двадцятих. Індійський юрист і художник Анкіт Сахні згенерував за допомогою ШІ картину, яку назвав «Сур'яст». Він використав власну фотографію заходу сонця в якості відправної точки, завантажив її до нейронки під назвою «Ракхав», яку сам же і створив.
Також Сахні ввів до промпту референс на картини Вінсента Ван Гога «Зоряна ніч» в якості стильового зображення. Рогхав створив картину. Зараз це не назвеш чимось шедевральним, але на момент дві тисячі двадцятого року майже все було ось такої якості, як ви бачите зараз. І от Анкіт Сахні одягнув найкращий костюм і побіг подавати заявку на реєстрацію авторських прав для свого шедевру. Рагхав, який, повторюсь, був розробкою Сахні, був вказаний як співавтор. Сахні стверджував, що внесок ШІ був окремим та незалежним від його власного. Ну і заяву з тріском відхилили. Він подавався в США і там аргументували це тим, що картина не містить достатньої людської творчості для отримання А П. Тобто того, що він є розробником, зробив свою власну фотку і підібрав потрібний стиль, їм не вистачило. Сахні, звісно ж, подав аж дві апеляції, але бюро з авторського права США було наче ота скеля. Але от що цікаво, в Індії, на відміну від Штатів, заявку прийняли, і це ще зайвий раз доводить, що в епоху штучного інтелекту складність визначення авторства триндець яка колосальна. Та насправді це ще квіточки. Уявіть собі, ви вирішили вести свій YouTube канал з авторськими піснями, музику до яких генеруєте в умовному Суно.
Прип'ятське село, легенда століть. Ми будували мрії, злетіли в зеніт. Село наша сила.
Суно – це, якщо що, один з найбільших сервісів по генерації музла. Так от, робите ви свій контентик, кайфуєте, як раптом ваш канал банять. W T F, скажете ви, я ж купив платну підписку на Суно, а вони гарантують, що авторські права на пісні будуть у мене. І це типу так, але є нюансик. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків компаній ну дуже неохоче розкривають подробиці того, на яких даних вони вчать свої нейромережі. От нещодавно співзасновник Suno Майк Шульман проговорився, що їх нейронка навчалася на даних з відкритого інтернету. Іначе, ну окей, що тут такого кримінального? Але це означає, що вона могла не тільки слухати royalty-free музичку, але й всякі піратські треки, які хтось злив в мережу.
Його і пляшка рому.
Ось саме тут постає справді складне і дуже важливе питання. Якщо ваша робота відносно унікальна, але нейромережа, яку ви юзаєте, вчилася на піратських даних, Що це означає для вас? Логіка підказує, що провина лежить на компанії, яка допустила використання такого роду контенту. Ви, як користувач, не мали доступу до бази даних навчання і не контролювали цей процес. Іншими словами, вас за це не забанять. Але чому ж тоді до цього я привів приклад з баном на Ютубі? Дивіться. Якщо на умовний Suno кидають судовий позов і його виграють, тоді всі продукти, створені їхньою нейронкою, можуть опинитися в так званому правовому вакуумі. Іншими словами, всі ваші роботи теоретично теж будуть забанені просто тому, що вони були створені в Suno.
Wait, what?
Ну, як мінімум, музика з ваших робіт. Я кажу теоретично, бо поки що реальних прецедентів цього не було, але хто знає, що буде завтра. Як я вже казав до цього, компанії ну не сильно шушукаються про те, на яких даних вчать свої нейромережі. Тим не менше, є декілька способів, за якими вичисляють, що ж там такого схавали нейронки. Про всі казати не буду, бо це надто довго, але найефективніший і найважчий одночасно метод розкажу. Ми можемо ввести промпт. Дівчина в аніме стилі тримає яблуко. І якщо на виході ми отримаємо майже копію відомого фанарту, значить, нейронка юзала цю роботу для навчання. Експерти вводять мільйони подібних промптів і збирають збіги з роботами з Pinterest чи ArtStation. Щоправда, я не зовсім розумію дещо. Що якщо на Pinterest залити вже згенеровану ШІ картинку і приховати це, підредагувавши її в фотошопі? Чи можна тоді заявити авторські права і сказати, що умовна Midjourney використовувала моє зображення без моєї згоди?
Хм, а що це цікаво?
Ну, коротше, тут суцільний дикий захід і темний ліс. На початку двадцять п'ятого року відбулась чергова судова справа, яких ну, дуже багато взагалі відбувається, але яка є доволі показовою і навіть знаковою. Суть спору в тому, що генератор зображень Stable Diffusion використовував роботи з сервісу Getty Images. Це найбільший в світі медіасток. Так от, компанія Stability A I не приховує, що деякі зображення з сервісу справді використовувались, але хитруни не кажуть, які саме.
Оці руки вкрали.
Сумарно під позовом підписались понад п'ятдесят тисяч авторів, які ліцензовані сервісом Getty Images Group. Але як довести, що саме їх роботи юзав Stable Diffusion? Можливо, як я вже привів приклад, банально зробити промпт і подивитись на результат? Та можна, але це все настільки розмито, що суд взагалі не має права казати, що картинка від ШІ – це плагіат, бо вона просто схожа на чиюсь мальованку. Та й вломитись на сервер компанії і провести обшук теж не варіант, бо не існує бази даних, де б зберігались вкрадені пікселі. Нейромережі зберігають лише ваги своїх нейронів, тобто свої параметри, тобто мають асоціації, а не конкретні картинки.
Саме тому багато країн в світі думають про те, аби зобов'язати розробників декларувати, на яких даних вчаться їх дитятки. Наприклад, уряд Великобританії активно проводить консультації щодо цього. І одночасно з цим прем'єр-міністр країни Кір Стармер хоче послабити закони щодо авторського права. Таким чином він хоче перетворити Британію на наддержаву штучного інтелекту. Типу, нехай розраби будуть зобов'язані давати звіт про навчання нейромереж, але в той же час ті матимуть доступ до всіх даних, які зможуть отримати офіційно. Тобто, один раз купуєш картину і можеш навчати на ній хоч мільйон нейромереж. Клас! Якщо ви автор і не хочете, щоб вашу роботу юзали таким чином, то маєте це вказати додатково. Ну а по дефолту, якщо ви забули це зробити, то ваші роботи будуть відкриті для красивих оченят нейромережки. І тут, як і у випадку з самограючим фортепіано, реакція творчої спільноти доволі схожа. Наприклад, відомий музикант Елтон Джон назвав цей план злочинним і звинуватив уряд у зраді інтересів артистів. Окрім нього, ще близько чотирьохсот митців, включно з Полом Маккартні та Едом Шираном, підписали відкритий лист з закликом переглянути цю ідею. В парламенті Британії баталії також не вчухають. Палата лордів проголосувала за поправку, в якій сказано, що компанії все ж мають отримати дозвіл перед використанням робіт. А після Палата громад відхилила цю поправку.
No way!
Зараз уряд проводить консультації та розглядає понад одинадцять з половиною тисяч відгуків і пропозицій. Ну от і маємо конфлікт. ШІ розвивається, а як захистити тих, хто реально це все створює, фіг його знає. І треба розуміти, що такі речі відбуваються майже у всіх демократичних країнах світу. Навіть у нас під час війни цю тему не скидають осторонь. У дві тисячі двадцять третьому році в Україні було зареєстровано авторські права на твори, створені за участю ШІ. Зокрема, дитяча книга Анни Хорольської «Зачарована пригода Руфуса» та збірка віршів Андрія Ситникова «Вірші незакінченої війни». Ці твори містять ілюстрації, згенеровані ШІ, але за активної участі авторів у їх створенні. Якщо зображення, створені разом із ШІ, отримають правовий захист, це допоможе підтримувати компанії, які працюють з цими технологіями, і стимулюватиме їх до нових розробок. Чого не скажеш, звісно, про авторів, які створюють оригінали, на яких вчаться нейронки. Тож, до чого все це діло прийде?
На мою думку, з часом нейромережі отримають доступ до всіх можливих знань людства, бо технологічний прогрес не зупинити. Якщо умовно так і не буде дозволу на використання авторських робіт по якійсь причині, то як мінімум залишається вже існуюча база даних. Нові версії нейромереж теоретично можуть взяти ваги або, ну, тобто параметри зі своїх попередниць і таким чином уникнуть повторних позовів за А П. Бо по факту таким чином вони будуть використовувати асоціації попередниць, а не пікселі, які захищені авторським правом. Та звісно, в цьому випадку до нових робіт доступ буде все одно нелегальний. І саме через це, на мою думку, компанії активно борються за прийняття законів щодо дозволу сьорчити весь інтернет. Ну а як показує історія, там, де гроші і бізнес, там і закон. Вже сьогодні багато людей по всьому світу використовують ШІ для своїх творчих потуг. Я вважаю, той, хто пише картину без використання ШІ, стане наче хендмейдером. Це, само собою, буде довгий і важкий процес, на відміну від A I-генерації, але своє коло поціновувачів залишиться. Мас-маркет же наповниться та й вже наповнюється творами у співавторстві людини і ШІ. Це стане нормою, чимось базовим. Але чи не зайде ШІ в глухий кут, якщо більшість нових творів буде зроблено самим же ШІ? Або ж, можливо, штучний інтелект почне створювати унікальні стилі, а допоможемо йому в цьому ми з вами. Оце вже дійсно екзистенційне питання, на яке людству також прийдеться дати відповідь в майбутньому. Можливо, навіть раніше, ніж нам здається. Напишіть свою думку з приводу почутого, бо особисто я вважаю, що хочемо ми того чи ні, але ШІ вже став частиною нашого життя, як свого часу це зробив інтернет. А тепер супер-дупер важливо. Позаминуле відео піймало хвилю алгоритму і залетіло, дай Боже.
Дай Боже.
Мені цікаво, чи дійсно це від того, що я попросив вас понаписувати коментарів і навести якогось активу, так би мовити. І якщо не важко, черканіть щось в коменти під цим відео також, лайків там накидайте. Дуже дякую. Ну а з вами був Revorkit. Як завжди, бажаю вам добра і бувайте!